Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 3 травня, і поговоримо про реакцію України на те фейкове перемир'я, яке запропонував Путін на 9 травня. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть краще прямо зараз. Також коментуйте всі відео, я намагаюся відповідати на ті питання, які ви пишете, і назбираю таким чином, до речі, питання до нашого традиційного стріму, який відбудеться завтра, думаю, близько 5-ї години. Але слідкуйте за анонсами. Отже, переходимо до обговорення. Сьогодні виступив президент України, і він фактично відкинув ту пропозицію, яку зробив російський диктатор про триденне перемир'я на 9 травня. Ну, по-перше, Зеленський назвав цю ініціативу театральною постановкою для створення атмосфери виходу Російської Федерації з ізоляції. Тут достатньо складно посперечатися. Ми на подібну заяву очікували. Ну, вона з'явилася зараз, могла з'явитися, в принципі, раніше, могла трошки пізніше, але 3 травня якраз нормальний день, ну, майже там за тиждень фактично, да, до проведення там цього параду ми робимо таку заяву і ставимо тепер Російську Федерацію деякою мірою в ситуацію стратегічної невизначеності. Що мається на увазі? Зеленський в цьому своєму виступі заявив, що безумовне припинення вогню – модель, яку запропонували американці, і ми йдемо по ній. Тобто тут, бачите, черговий раз Зеленський підтвердив, що в нас якби гарні якісь відносини зі Сполученими Штатами. Сполучені Штати і Дональд Трамп запропонував певний план. Україна намагається цей план реалізувати на практиці. І відмовляється від цього плану безпосередньо Російська Федерація, тобто не Україна. І от, якщо є якесь бажання у Путіна, можна з цієї дати, 7 травня, або з якоїсь іншої, спробувати перемир'я зробити на 30 днів. Чому? Тому що, скажімо, за 3, 5 або навіть 7 днів неможливо про щось домовитися. Тут, до речі, часткова і відповідь на ці заяви представників Російської Федерації, що вони готові до якихось прямих перемовин з Україною, але для того, щоб проводити ці перемовини за нормальною людською логікою, треба дійсно встановити режим припинення вогню. Потім зустрічаються делегації, вони про щось говорять. Коли війна триває, проводити нормально перемовини неможливо, тому що на них будуть певною мірою впливати ті події, які відбуваються на полі бою. І тому за логікою і України, і Сполучених Штатів Америки, та і за логікою взагалі всіх цивілізованих країн, давайте спочатку нормальне припинення вогню, а потім безпосередньо перемовини щодо завершення війни як такої.
Далі Зеленський зробив ще одну заяву, вона теж важлива, вона теж очікувана. Я думаю, що вона зараз буде ще підсилена якимись іншими там коментарями від різноманітних офіційних спікерів України. В нас, до речі, таких офіційних спікерів зараз не так багато, і вони дійсно є офіційними, що дуже добре, бо після історії з санкціями стосовно Арестовича, мабуть, ніхто тепер не хоче брати на себе якісь неофіційні повноваження і щось там десь коментувати. Бо ця історія дуже добре продемонструвала, що спочатку ти з владою товаришуєш, а потім, в принципі, можеш опинитися в якихось там санкційних списках. Хоча я Арестовичу заради справедливості прилетіло за те, що він, власне, заслужив. Останні, які заяви він робив, ну, вони, м'яко кажучи, антиукраїнські і значною мірою відверто проросійські були. Це факт. <laughs> Питання в іншому, як ця людина багато років саме могла працювати взагалі в офісі президента і мати ще й безпосередній доступ до глави держави. Тим не менше, Зеленський зробив ще одну заяву, саме вона важлива з інформаційної точки зору. Він сказав, що ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається в Російській Федерації, і безпосередньо Україна не може гарантувати іншим країнам безпеку їх представників під час запланованих поїздок в Москву на парад 9 травня. Оскільки російська сторона може самостійно влаштовувати якісь там провокації або дії по відношенню до цих гостей, а потім звинувачувати в цьому Україну. Ну, там, представте там на секундочку, умовна якась повітряна тривога, приліт якоїсь ракети чи дрону, гарантії, що це буде українська ракета чи український дрон, немає від слова зовсім, тому що росіяни люблять робити, в принципі, такі речі. Вони вже колись по Запорізькій атомній електростанції запускали свої дрони, а потім ховали наслідки, скажімо, там цього злочину, щоб типу звинуватити Україну. Але зробили це настільки просто бездарно, що у всіх, хто за цим спостерігав, ну, не було жодних сумнівів, звідки ці дрони прилетіли і хто за ними, власне, стоїть. Так от Зеленський заявив, що наша позиція дуже проста до всіх країн. Ми не можемо нести відповідальність, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантії ми вам ніякі давати не будемо. Україна не буде давати ніякі гарантії. Це правильно, тому що ми не знаємо, що Росія буде робити в ці дати. Вона може робити зі свого боку різні, скажімо так, кроки, і підпали, і підриви тощо, а потім звинувачувати нас. Я вважаю, як президент, і сказав про це міністру закордонних справ, що ми повинні людям, які до нас звертаються, казати: ми не рекомендуємо вам з точки зору безпеки відвідувати Російську Федерацію. А якщо ви це робите, не запитуйте нас, це ваше особисте рішення. Це, до речі, правильна позиція. Позиція держави України. Ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією. Цю війну розпочала Російська Федерація у відповідності з відповідною статтею Статуту Організації Об'єднаних Націй. Україна має право на самооборону. І це право реалізується в тому числі за допомогою нанесення ударів по території країни-агресора.
По легальним воєнним або військовим цілям, в залежності тут як дивитися. В даному випадку те дійство, той шабаш, а по-іншому це дуже складно назвати, який буде відбуватися безпосередньо на території Російської Федерації, на Червоній площі, це якраз абсолютно легальна ціль під час ведення війни. Чому? Тому що участь у так званому параді будуть брати діючі військовослужбовці Російської Федерації, частина з яких, і це вже доведені факти, в тому числі і нашими правоохоронними органами, представляють ті частини і є безпосередньо самі воєнними злочинцями, оскільки вони здійснювали злочини проти цивільного мирного населення на території України, наприклад, на початку 22-го року, коли була окупація містечок довкола Києва, ми пам'ятаємо жах в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в деяких інших містах, потім там далі, якщо дивитися, Ізюм і так далі, де були росіяни і де потім працювали вже наші правоохоронці, до речі, з представниками інших країн і розкривали всі ті злочини, всі ті катівні, які там влаштовували росіяни. І от частина цих військовослужбовців, прізвища яких відомі, фотографії яких відомі, вони типу ж нагороджені, вони зроблені гвардійцями, ці от різні там загони, які там були, Путін їм присвоїв звання гвардійських, вони будуть брати участь у цьому параді. Тому це абсолютно законна, легальна, власне, ціль, і Україна може бити по цим військовим, які там будуть, за допомогою будь-яких механізмів, методів і так далі. При цьому нам навіть не треба це робити в реальності, ну, в фізичному такому плані, тому що ми попередили, ми виконали всі, скажімо так, моменти, які стосуються ведення війни за певними правилами, і жодних питань до України в даному випадку бути не може. Це дуже вірний крок, і добре, що це і офіційно було озвучено президентом. Ще раз кажу, можливо, це треба було зробити навіть трохи раніше, потригерити росіян ще раніше, але обрали сьогоднішній день, в принципі, ще час є. І ми вже бачимо наслідки, дуже показові наслідки. Два лідера двох країн, власне, Словаччини Фіцо і Сербії Вучич, які планували їхати на парад на 9 травня, з'явилася сьогодні в Москву. З'явилася сьогодні інформація, що вони туди не поїдуть, тому що вони якось раптово захворіли. Вучич взагалі через хворобу, кажуть, він шпиталізований, він навіть скоротив дуже сильно свій візит до Сполучених Штатів. У Фіцо теж якісь там дивні кульбіти відбуваються, він в честь оцих травневих, точніше, свят, там щось обіцяв пропрацювати нічну зміну на якомусь заводі, підтримати типу трудящих. Але щось і це він не робить, і пишуть, що дуже погано себе почувають, тому є питання щодо їхнього візиту на парад 9 травня. Ну, злякалися вони чи не злякалися, насправді, я думаю, тут комплексне питання. З одного боку, офіційне попередження України, і давайте ще подивимося, як на це, власне, буде реагувати Китай і деякі інші країни, Вірменія, Азербайджан, Ізраїль, які підтвердили той факт, що вони можуть прислати своїх представників. Прем'єр-міністр Індії не летить, але, кажуть, збирався відправити, як і Індонезія, туди свого міністра оборони. Можливо, вони теж після цього передумають. Але історія з сербом і словаком насправді дуже показова, тому що обох і попереджали на рівні Європейського Союзу, і казали, що не треба цього робити, тому що це суперечить єдиній європейській політиці. Фіцо там роздував що щоки, розказував, що він плювати хотів на такі обмеження, він лідер незалежної країни, самостійної країни, відповідно, може літати туди, куди він хоче. Але щось, от бачите, в останній момент перегралося, і я думаю, що до реального страху, що Україна може нанести якийсь удар, а ми повинні росіян постійно тримати, знаєте, в такій от напрузі. І сьогодні вночі, до речі, дуже цікаві речі на півдні відбувалися. Вперше наш безпілотний катер збив російський літак. І зараз всі абсолютно військові пабліки, вони просто з захватом розказують цю історію. Є відповідне відео. Подивіться, якщо у вас буде можливість, воно там буквально 30 секунд. Це переворот в технологіях. Україна в черговий раз на полі боя показує, як ми міняємо сучасні принципи ведення війни і як ми за допомогою роботизованих систем можемо знищувати ворога. До речі, те, про що писав Залужний в своїй останній статті, що тепер війною дуже часто будуть займатися люди, оператори, які знаходяться за десятки кілометрів від того місця, де, власне, відбувається бойове зіткнення. Так от, ми сьогодні росіянам якби показали, як це може виглядати, бо там були вибухи в районі Керченського мосту в тому числі. І на 9 травня вони до чогось подібного повинні теж готуватися. Ну, росіяни не були б росіянами, якби вони не витягнули свого дегенерата Медведєва. Його, ну, дуже складно якось по-іншому називати, тому що він вже спився, здається, остаточно. І він там сказав, що якщо щось, не дай Боже, відбудеться на 9 травня, значить 10 травня вже не буде України. Ну, ми це чули від них неодноразово. Взагалі після 22-го року вони більше 35 разів обіцяли Україну стерти на радіоактивний порох, але нічого в них <laughs> з цього, власне, не вийшло і не вийде, тому що це не більше, ніж погрози. Але в дуже підвищеному стані зараз росіян ми залишили, тому що їм треба якось на це реагувати, їм треба якось офіційно відповісти на ідею про 30-денне перемир'я. Якщо вони скажуть, що вони не підтримують цю історію, тоді Україна, вона абсолютно публічно це зробила, Абсолютно може не дотримуватися так званого одностороннього перемир'я зі сторони Росії. І при цьому зверніть увагу, жодна з країн, які є нашими партнерами, європейці, американці, вони жодним чином не тисли на Україну і не тиснули, і не казали, що змініть свою позицію, давайте 3 дні краще, ніж взагалі відсутність перемир'я. В них така ж позиція, що це маніпуляція зі сторони Росії. От тепер дуже гарний тест буде для росіян, власне, йти на це, не йти. Вони можуть, до речі, за одним сценарієм піти, сказати, типу, окей, ми погоджуємося, потім провести, наприклад, свій парад, а 10 чи 11 травня сказати, що Україна перемир'я порушила, і почати знову продовжувати війну. Можуть вони так зробити, ми цей варіант повинні тримати все ж таки на думці, але все одно всім буде очевидно, хто стоїть за цим зривом. Так що в інформаційному плані Україна зараз виграла коротку таку битву, давайте так скажемо, битву, яка пов'язана з цими сакральними датами, про які говорять, власне, росіяни. Подивимося, як ситуація буде розвиватися далі. Я думаю, що тут зарано ставити крапку, буде зараз ще й впродовж днів реакція від Росії. Ну і взагалі, у випадку, якщо ні про що не домовляться і на 30 днів Росія не погодиться, Україні якраз дуже обережними і уважними треба бути на 7, 8, 9 травня, оскільки росіяни тоді зі злості можуть спробувати перехопити ініціативу, але, зрозуміло, не в інформаційному плані. В них ракет, на жаль, вистачає, дронів вистачає, щось таке подібне вони можуть спробувати на ці дні утнути. Але будемо сподіватися, що все буде нормально і наші Збройні сили в тому числі зірвуть всі ці акції, які росіяни можуть запланувати. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Не забувайте про вподобайку, підписку, спонсорство і слава Україні!